Всім вітання. От такі ліжка. Зараз покажу, бо тут непонятно. От оце ліжко є в наявності. Ціна десять п'ятсот, е, приліжкова тумбочка біла в подарунок. Яка приліжкова тумбочка? Ось така. Така тумбочка в подарунок на телескопічних направляючих. Зараз покажу. Це телескопічні направляючі. Ціна її, ну ціна, вона входить в ціну вже ліжка. десять п'ятсот. Ліжко є метр шістдесят на два. І, т- от, оце метр шістдесят на два. М, І є ще інше ліжко, показуємо. І є ще ліжко таке, от воно є. От, бачите, це масив бука. Отака якість. Ціна також десять п'ятсот. Кого цікавить більший розмір, метр вісімдесят на два, тут теж є метр вісімдесят на два, ціна буде одинадцять п'ятсот. Вот. е, Ну, в наявності є і сто шістдесят на два, і сто вісімдесят на два. Вот. Все, дякую всім, па.